Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію вінницької команди «Добродій-Медуніверситет-ШВСМ». І сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Юлією Іванівною Якушевою та догравальницею клубу Дар'єю Ковальчук, яка сьогодні стала найкращим гравцем матчу. Дар'я, що ви можете сказати про сьогоднішній матч?
Все ж таки перемога. Це результат. Перша перемога другого туру. Є над чим працювати і йти вперед, далі до перемог.
У вас сьогодні добре пішла подача, так би мовити, було декілька ейсів.
<laughs> Нарешті так.
За рахунок чого вам так вдалося сьогодні добре зіграти?
Ну, напевне, все зіграла психологія і віра в тренера, і в команди, <laughs> підтримка.
Дякую вам. Юлія Іванівна, що ви скажете про сьогоднішній матч?
3-0, дуже добре. Ми обіграли команду першу, другу туру. Але це ще не предел. Дуже багато ми сьогодні не зробили те, що ми мали зробити. Радує, що Даша вже трошки знайшла себе, повірила в себе. Як тренер мене дуже радує, та я вітаю. Дуже рада я за перших темпів сьогодні. Я розумію, що там не такий блок, не такий захист, але Яна і Завала, і Кучер Настя сьогодні більш-менш нормально справились. Але якщо ми обіграємо Волинь і Балту, тоді я буду гордо піднятою головою
От якраз щодо Волині, що можете сказати про цю команду?
радувати за команду. Команда непроста, але з цією командою можна боротися, ми налаштовуємося на цю команду, на перемогу. Ми її ще розберемо, подивимося і налаштуємося на послезавтра на ігру. І я вибачаюсь, якщо ви мені не задаєте більш питань. Я хочу воспользуватися случаєм. Сьогодні нашого віце-президента команди Суворова Олександра Володимировича юбілей, показую, ювілей. Шановний Олександр Володимирович, ми вас вітаємо з вашим таким днем, щоб ви нам були здорові, щасливі, щоб ви нас не забували, щоб ви завжди приходили з такою посмішкою, з такою енергетикою, дарували нам квіти. І коли ви заходите в зал, ми дуже вам раді. Ще раз вас з днем народження.
Так, вітаємо вас і дякую вам за коментар. Хай щастить на наступних матчах.
Дякую.
Дякую.